Друзі, всім привіт! Доброго дня вам! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, пройшов у нас такий, знаєте, сильненький дощ. Навіть не знаю, як його назвати, але пиляк він прибив. Ось дивіться, все. Бачите, як швидко. Намочив він десь міліметрів 3, не більше. Далі сухе. Ну, скажімо, благодаря цьому дощу є, друзі, гарна новина. Ціна на соняшник пішла трішки вгору. Приподнімається, скажімо, і непогано. Місцями на 200 гривень, місцями на 400, є навіть на 500, бо горить тонаж сімочки. Так що по цьому, в принципі, все добре. Ну і давайте, друзі, перейдемо до цін. Розпочнемо з нашої самої такої, знаєте, неожиданої культури, тобто пшеничка, яка в жнива була більша ціна, ніж зараз. І дійсно не зрозуміло, в чому проблема, її особо і не було, але все одно чомусь так виходить, що не дуже все гладко. Ну, друзі, ціна другого класу 7800, ціна третього класу 7600. Фураж, друзі, беруть від 7200 до 7400. От така от ціна на пшеничку, дуже така дивна, якщо чесно, я очікував, що буде вона щонайменше 9 тисяч. Ну, чомусь так, мабуть, треба стримувати ринок, щоб люди багато не заробили. По ячменю, друзі, ячмінь зараз держить класику 7,5 тисяч. Середнячок такий. З одної сторони і непоганий, з другої врожай його слабкий. Ну, що є, те є. По кукурудзі, друзі, кукурудза присіла вже 7900. І я думаю, що протягом пару днів вона ще буде падати, тому що розпочали масову уборки кукурудзи в багатьох районах, то я думаю, вона ще присяде. Хоча довго кукурудза трималась почти під дев'яточку стабільно. Навіть була 9200 один час. Так що по кукурудзі зрозуміло, рапс, друзі, 17,5. Як був, так і є, він щось не особо скаче. Соя, друзі, 11900, була 12200, по-моєму. Да, була 12200. По сої теж така ціна. Ну і наше українське, друзі, чорне золото, тобто соняшник українського виробництва на полях України. Ціна на нього, звісно, вже трішки піднялася. Скажімо, бариги, які не сильно багато наварюють, дають ціну від 21 до 21 400. Ті, що дуже сильно хочуть кушати, їм дуже треба, що вони самі голодні, то дають, друзі, 19 800, 20 200.
Так що такі, друзі, ціни. Дніпропетровська область, Павлоградський район. Хмарно, все вроді по красоті, а дощу не видал нигде на світі. Так що ми решта України, нам дощ не треба. Підписочка, друзі, на YouTube канал Шалений тракторист, лайкосик. І також, друзі, хочу зробити міні-оголошення. Є остатки насіння компанії Євросем, Старк 7, потім Пегас. Так що, хто хоче замовити, пишіть мені в особисті або в коментарях, оставлю номер телефона. Можна замовити, насіння якісне, бомбезне і знижечка на нього також непогана. Так що, хто хоче, пишіть, будь ласка, замовляйте. Друзья, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, косим бомбезний соняшник від компанії Агро Ритм Бомондіще. Для цього года, звісно, дуже бомбезний результат. Врожайність, я думаю, буде рекорд. Дивіться на ці кошики. Класний соняшник. Дивіться, заокруглений. Але чомусь не увесь. Я не можу поняти, в чому проблема. Більшість заокруглені, викручені і є, що ні. Але вже одну ділянку убрали, остались дуже задоволені. Чесно, цей соняшник стоїть того. В рості, друзі, він так дивиться, вроді і височенький, а вроді й не дуже. Ну, в середньому 1,80 м є точно. Дивіться на ці монстри. Реально класні кошики. Є й отакі. В принципі, для цього року просто бомба. Залізу, покажу вам ще з комбайна, друзі, повністю ділянку всю, щоб вам було видно, на що дивитися, щоб не казали, що показав з краю десь став. Класний сонях. Ну, це, мабуть, самий менший кошик, друзі. А так, в середньому є на що дивитись. Дивіться. Бомба, бомба. Так що вже 2,5 бункера висипали. Це поки що, я думаю, рекордний врожай для цього року. Так що ми косимося, ви спостерігаєте і коментуєте, як вам.
Ну, першу машину, друзі, відвезли. Натура, звісно, була бомбезна. Натура була 495, олія 50, сорт п'ятерка і волога 7,5. Подивимося, так що. Соняшник, звісно, дуже такий зачетний. Стоїть, дивіться. Ну, реально є на що дивитись. Ось навіть не видержує стебло і ламається. Так що от Бомонда, що в цьому году, якщо чесно, він радує. Якби увесь такий соняшник був, як Бомонд в цьому році, то я думаю, що врожайність була б, звісно, набагато поярче. Ну, маємо те, що маємо. Дякувати, що хоч це виходить. Це ось отут пробіл зробив трошечки оприскувачем. Так що це мій косяк, не виніть, як кажуть, строго. Простіть, пойміть і відпустіть. Так що, от такі, друзі, в нас справи. Ну, в машину вже покажу, як буде вигружатися комбайн, я вам покажу. Так що такі, друзі, справи. Діляночка, друзі, 12 гектарчиків. Гони длінні. Ну і будемо спостерігати далі. Дивіться, який кошик. Ух. Засохає, дивіться. Ну, реально класний соняшник. Що тут можна сказати? Сіяли, друзі, з добривами. Кормили трижди. Ну, все по класиці, як і весь соняшник. Ну, тільки один плюс тут було на 4 хороших дощика більше. Так що такі справи. Ну нічого, ми косимося, а ви слідкуєте. Далі включуся з кабіни комбайна, покажу вигрузку, все від А до Я, покажу всю ділянку з комбайна, щоб було вам що дивитися. Агроритм, Бомонд, ето сила.